Таємничий шепіт звучить приглушено. Ти хочеш стати чарівницею, так? Тривожна музика, дзеркало скрипить. Міка сиділа на підлозі перед дзеркалом. Очі заплакані, руки тремтять. У школі з неї знущаються. Батьки її не слухають. Друзі зрадили. І ось реклама на екрані: «Стань чарівницею. Зміни свою долю». Вона тисне. Звук клацання. Дзеркало починає світитися. Опівночі з дзеркала виходить висока жінка. Її рот надто широкий. Шкіра сіра, як попіл. А шия неймовірно довга. Жінка з дзеркала повільно говорить. Ціна – твоя душа. Але ти отримаєш силу. Кров. І помсту. Міка мовчки киває. Звук зламаного скла, темна магія струмує навколо. На ранок вона в новій формі. Чорна сукня, прикрашена живими очима. Очима, які стежать. Завжди. Вона може зупиняти час. Спалювати людей поглядом. Гнити їхні тіла одним словом. Голос стає все холоднішим. Вона мститься. Однокласникам. Вчителям. Випадковим перехожим. І навіть матері. Її очі чорніють. Волосся випадає. Але сила зростає. Зловісний шепіт. Одного дня вона знову дивиться в дзеркало. І бачить там не себе. Там та сама жінка. Та ж довга шия. Такий самий усміхнений, чорний рот. Дзеркало тріщить. Вітаю. Тепер ти та, хто покличе наступну. Музика затихає, дзеркало гасне. Кінець. Тиша. Камера повільно наближається до очей Міки, що тепер дивляться просто на глядача. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.